Форд Фокус 2008 року з DW10 мотором 2.0 TDCi. Був куплений в Германії за 1000 євро. Стан ідеальний, але не працювала коробка автомат. Після діагностики ось помилки всі, які були. Ось ще помилки, які були. Це дані по машині, VIN-код, об'єм і так далі. PowerShift коробка. Ось її маркировка. Ось її маркировка, яка на цьому стоїть, на самій коробці. Ось ще її маркировка. Демонтував її товариш мій, як на фото на цьому. Розібрав її, дефектував, купив ремкомплект на AliExpress. Ціна зараз буде ось на відео, це розібрана коробочка. Людина до цього не робила коробки. Нічого не робила. Поміняв ремкомплект, обслужив масло, фільтра, лампочки поміняв. І ось стан машини вже після ремонту. Всім
Завелась.
І ось так вона їде.
Ну ти кажеш, що мені можна. Як може їхати. Ми поїхали там, де великий. Так, поїдемо.